Hello, підписник! Шукаєш, де злити мільйон вільного досвіду? Вітаю, ти потрапив саме на те відео. Сьогодні у нас на огляді об'єкт 452К. Він буде продаватись 1 серпня о 20:00. Їх там буде декілька десятків тисяч одиниць, а якщо навіть точніше, то зараз можу сказати, по 20 тисяч штук. 20 тисяч 452К і 20 тисяч КПЗ 07 ПЕ. Отак. Поїхали. Що це взагалі за фрукт? Він продавався не так давно на КБшки. Якщо б не помиляюся, всі також розкупили. Навіть окей, така досить типова радянська броня, чимось танчик схожий на 780. Думали, що це, в принципі, якийсь аналог 780, але машинка трошки грається по-іншому. Поїхали дивитись ТТХ. Також, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, якщо вам подобається мій контент, протискайте вподобайки цьому відео і напишіть, будь ласка, в коментарі, чи плануєте ви цей танк купувати, чи, можливо, у вас він вже є. То дайте мені, будь ласка, свій фідбек. Альфа тут 560 одиниць, досить непогано виглядає. Далі 260 мм ББшка і 320 кумулятив. Фугасику стандартний 65 мм. 13 секунд КД в стоці, мінус 7 КВН. Час зведення, зверніть увагу, для радянського танка 2,4 секунди, це досить непогані показники. 0,36 розкид, міцність 2500 в стоці, коли, наприклад, в 780 навсього, а в стоці 2200, якщо не помиляюсь. Так, там десь 2200. 40 вперед, 17 назад і огляд 400 метрів. Якщо ми додамо екіпажик, екіпажик буде так виглядати. Командир у вас на екрані, навідник, механік-водій і заряджаючий. По обладнанню я рекомендував би ставити це ХПшки Т3 бажано, тому що це радянський танчик, який дуже сильно критується, часто вибивають БК і дуже часто підпалюють. Ставив би стабілізатор і досилач. Та можна поставити замість стаба експериментальну турбінку Т3, але я в ній сильно не бачу толку, тому що танчик доволі непогано їде. Ще раз нагадую, 40 вперед, а 40 вперед для танка це непогана максималка. В принципі, мені її достатньо для всіх мап, для всіх задач і так далі. В принципі, окей. З обладнанням настає КДшка 10,5, якщо бони, якщо будуть не бони, то десь буде 11,5 секунд, 11,2 десь, плюс-мінус. 0,33 розкид, 2,17 час зведення і живучість, зверніть увагу, 2750 хп. 2750 хп це для танка доволі мобільного, досить хороший показник. Значить, ви можете заїжджати десь за руби, ви можете десь підтискати, тому що вам танк, в принципі, це дозволяє, і виживати в цих ситуаціях. По бронюванню бачимо, що в нього тут ВЛДшка 270 мм. Чи це багато?
Ну, дев'ятки танкувати буде, само собою. Бачимо, що тут тільки кумулятивчик пробуває під 300 мм, ЛДшка 270. Танчик танкує по-любому, але зверніть увагу, дев'ятки, десятки на голді будуть вашити тільки так. Ну, якщо під прямим кутом башту, майже нереально пробити, тому що досить хороша броня, да, там під маску 330, але ти попробуй туди тільки влучити. Тут є куди, в принципі, пробувати. Це такий великий лючок, який знаходиться праворуч для вас, в принципі. Окей, броня бачимо. Далі, від бортика, якщо людина виїжджає, корпусу дуже схожий, ще раз нагадую, на 780. Даєш скулу, ось сюди, 280 мм його, і пробиваєш. Броня тут реально достойна, як для совка, так багато можна ловити противника на помилках, якось докручувати, довертати, ховати лючок і, в принципі, вивозити в цих ситуаціях. Я на цьому танчику не катав, скатав, ну як не катав, скатав там буквально 10 боїв, і точно сказати, як цей танк відіграється, не можу, на відміну з КПЗшкою 07, тому сьогодні зіграю ще раз, так би мовити, по новій пам'яті і вже скажу свою думку стосовно цього танчика. А також я хочу вам порівняти цей танк з прокачуваними аналогами по типу 277 Йосип 7 і з 780, тому що я знаю, що нещодавно купували танк такий, як 780, а можливо, вже витратили на нього ресурси, і от зараз ви в роздумах, чи варто, так би мовити, купувати 452К, якщо є 780 чи ні. Тому ми сьогодні пройдемося саме по таким танчикам. Полетіли. Альфа найвища у 452К, бачимо, що 780 530 і Йосипа 7 277 по 490. По пробиттю бачимо, що найкраще 780 стоїться, але типу 260 ББшка, ще раз нагадую, це досить також хороше пробиття. Скорострільність бачимо, що найкраще в 277, але також варто зазначити той факт, що 452К найвища альфа. Далі КВН мінус 7, мінус 7 у 780 452К, а у совків по мінус половиною, 5,5 і 6, відповідно, Йосипа 7. Ну окей, бачимо, що КТшка найкраще у 277, далі йде 780, далі Йосип 7 і 452К. Тобто 780 цікавіше трошки в ДПМі, і я скажу вам, що це трошки відчувається. Отак от. По розкиду бачимо, що найкращі влучність, зведення і всі параметри гармати у 780. Тобто, якщо ви хочете давати з піввертух, хоча ні, всі совки дають з піввертух, давайте будемо чесні самі перед собою. То реально подивіться на ТХ 780, гляньте, 1,7 зведення, 0,32 розкид, у тяжа 10 рівня, і це без обладнання. Якщо обладнання ще на нього вкинути, то це буде 1,5, ну там 1,6 десь зведення і 0,31 розкид. Ну, це класно виглядає як для тяжа. 780 на фоні 452К в плані гармати і того просто сильно виділяється. Тому на 452К треба буде подумати, на 452К треба буде дозводитись, на 452К треба буде гарно вицілювати, щоб закидувати. А на 780 можна частіше кидати з вертух. По міцності бачимо, що найвищий показник це у 452К і у Йосипа 7. Тобто окей. По броні 452К ми вже подивились. Максималочка найвища у 780, 45 км Ось точніше, найвище у Йосипа 7, але у 780 452К, я ж кажу ще раз, 40 км це для тяжа непоганий показник. Він 452К ці 40 км їде, і це, в принципі, окей. Та, трішки не вистачає, в принципі, можна було поставити турбіну, але, чесно, мені з ХПшками трошечки спокійніше катати, ніж з турбіною. Отак от. По огляду найкраще у 780, а всіх інших, в принципі, стандартні показники по 390 і по 400 метрів. Чи виділяється 452К на фоні інших совків? Ні. Чи краще він на фоні інших совків? Ні. Чи цікавий він геймплеї? Ну, можливо. Я думаю, порівнюючи з якимось 277. Ну і 277 безкоштовний. Ти його, ну як безкоштовний? Ти його прокачав і не треба витрачати мільйон срібла, точніше мільйон досвіду. А 452К треба викидувати. Якщо вже брати там КПЗшку, КПЗшка вона унікальна в своєму роді і по зовнішньому вигляду, і в принципі по геймплею вона не схожа там на всі танки, да? А це типовий совок за мільйон вільного досвіду. На мою думку, якби в мене от були совки такі, як, ще раз нагадую, 780 і там Йосип 7 і 277, якби в мене був тільки мільйон вільного досвіду, я б не викидав би на цей танк. Ви, звісно, дивіться самі, він хороший, цікавий, але прям щоб викидувати за нього лям, не знаю. Добре, зараз давайте пройдемось також по модернізації польовій. Тут, до речі, модерку можна поставити плюс 2 км назад, що я зробити не буду. Перше ліво, друге нічого. Нічого я ставити не буду тут. Третє право, четверте нічого і п'яте ліво. Отак от. Все, полетіли дивитись, що це взагалі за машина. Let's go. Як ти 452К? У мене на ньому міток немає, я на ньому не грав. Я не знаю. Я скатав боїв 10 на ньому і забив. Не було мотивації грати на ньому, не знаю чомусь. Туру-туру-ту. Кумулі дуже повільні. Кумулі летять. А тобі хіба можна кидати рейд? Можна. Тігр, дякую за підписку велике на тіктоці. А скільки мені треба тичок давати, щоб мене влучало? Так цікаво. На скидку, можна сказати? Нарешті я піджав. Вже не лагає, ні?
У мене прикриття немає. Пес мене мужики підставили, прикиньте. Друг, об'ясни, як вивести урон на екран. Добавляєш другий екран і вирізаєш. Що там винюхаєш, а? <clears throat> Що він там винюхає? Що унікально в цьому 452К? Ой, що унікально? По-перше, броня тут цікава, давайте скажу чесно. Броня тут норм. Тут альфа 560, типу, просто порівняйте. Альфа у Йосипа 7 490 і 10 секунд КД. Тут 560. 560. По-перше, по-друге, ББшка тут скільки? 260 хороша, кумулятив 320 такий посередній. На твою думку, топ-3 танки за КБ. Топ-1, на мою думку, це ДБВшка, однозначно. Топ-2 780. І топ-3. Напевно, Леон. Не знаю, не дуже хочеться Леона ставити, але напевно Леон. Ні, КПЗшка 07, во. На мою думку, отак от. ДБВ 780 і КПЗшка 07. Я хочу в агресію поїхати жорстко. Без міток мене цей апарат стоїть, не знаю. А, Грифон, точно, Грифон. Ні, Грифон топ-2. Ні, Грифон топ-2. ДБВ, Грифон і третє це 780. Я за Грифона забув геть. Так, Грифончик топ-2. І топ-1, тому що у нього броня хірова трохи. Але він мені дуже сильно сподобався. Я Грифона 4400 відкатав, ДБВшку відкатав 4300 на мітки, типу. Реально було норм. Я геть забув за Грифона, сорян. Геть забув. Я дочекався мужика. Боже, який я вонючий. Як його не пробив? Цікаво.
Тут незручно трохи грати, у мене вистачає КВН нормально. Як КПЗ, КПЗшка по гарматі цікавіше. Варто брати цей танк, да? Я в клінчі взагалі не пробіж, ви розуміли. Нормально збрило, диви. А лінія Маннергейма чи як? Чи лінія Зігфріда? Коротше, лінія Зігфріда, напевно. Там, де зимова мапа. І в мене сьогодні там було 3 йохи, 3 леопарди і 3 арти. Я грав на ВК, прикинь. І з верхнього ріспа. Давайте зробимо висновок по цьому танку. Що хотів би сказати стосовно нього. Типовий совок, без якихось там класних фішок, класного бронювання і супер незвичного геймплею. Постояти від бортика, постояти від башти, типовий геймплей, як у якогось 277 або Йосипа 7. Я поставив би йому 6,5 балів з 10, тому що не вистачає бронепробиття, тому що, наприклад, у 277 там 340 пробиття броні на кумулятиві. Не вистачає трішечки мені висоти цього танку, але це не критично, це вже таке моє видіння, да. По динаміки хотілося б трошки, щоб він швидше їхав, начебто. Хотілося б краще стаби там і так далі, тому подібне. Тому за рахунок того, що він не супер унікальний, не супер незвичайний, отаку поставимо оціночку. Але чи запитаєте ви мене, чи брати цей танк? Якщо у вас є 780, то я, в принципі, б не став би брати цей танк. Але думайте самі. Все, дякую вам за увагу, бережіть себе і до наступного.
Roll the dice, nothing nice, rush your lies, free your arm, 65, lost them off, like the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die, it's on sight, yeah.